Ольга дивилася на чоловіка, котрий сидів за кухонним столом, і сльози наверталися їй на очі. Останнім часом він почував себе дуже погано, і ось тепер, пройшовши всі необхідні обстеження, він дізнався свій страшний діагноз, який просто підкосив обох. Миколі вимагалося дороговартісне лікування, але грошей у них не було. А це означало, що чоловіка очікувала довга, але безглузда терапія, яка здатна зменшити біль та не вирішити проблеми. «Миколо, давай продамо нашу квартиру», – промовила Ольга, обіймаючи чоловіка. «Ти що, з глузду з'їхала?» – похитав він головою. «А жити нам де? По орендованих квартирах я не хочу ходити». «Ну що ж робити? Кредитів на таку суму нам точно не дадуть. Навіть пробувати марно. І ніхто не позичить нам стільки. У нас немає ні багатих родичів, ні заможних друзів. Я знаю». Микола махнув рукою, пішов у кімнату і ліг на диван, повернувшись до стіни. Недоторкана вечеря так і залишилась стояти на столі. Провівши поглядом чоловіка, Ольга підійшла до вікна і почала плакати. Вона не в змозі більше була себе стримувати. У родині оселились печаль і безнадія. Микола багато часу проводив у лікарні. Повертаючись додому, він мовчав, не бажаючи розмовляти навіть з дружиною. А вона переживала за нього. Вона не в змозі була більше дивитися, як він страждає. Навіть їх п'ятирічний син Антон притих. Його більше не було чути, не було чути його дзвінкого сміху. Він дуже зрадів, коли мама сумно сказала йому, що він поїде в гості до бабусі Ірини. «Ух ти!» – закричав хлопчик і засміявся, радіючи, що тепер у нього буде не тільки свобода, але й найкраща у світі бабуся, кіт та рудий собака. Ольга поглянула на сина і з тугою подумала, як він схуд за останній час. Бабуся Ірина, мама Ольги, яка жила в далекому селі, дуже зраділа онукові. «Маленький мій хороший, ми з тобою тепер заживемо», – цілувала вона його щічки. «А бліденький який», – зітхала вона. Коли ж хлопчик побіг вітатися з котом та собакою, Ірина повернулася до доньки. «Ну що, як там Микола?» «Погано, мамо, він зовсім руки опустив. Пропонувала йому квартиру нашу продати, але він не хоче. Але ж має бути якийсь вихід». «Знаєш, мамо, є в мене одна ідея. Я бачила оголошення про те, що потрібні сурогатні матері. І це ті, які виношують людям дітей за гроші.
Ірина сплеснула руками. Що? Та як взагалі на таке можна зважитись, донечко? Ох, мамо, я вже не знаю, що робити. Розумієш, я на все згодна. Грошей багато дають, дуже багато. Нам не тільки на операцію вистачить, а ще й на життя. Оля, Олечко, донечко, я тебе прошу, добре подумай. Ну, не можна ж торгувати дітьми. Мамо, не все так просто. Людям потрібна допомога, вони хочуть мати дітей, але не можуть народити, а я можу, і тим самим я врятую свого чоловіка. Тоді Ірина замовкла, задумалась, довго дивилася в кут. Ольга також не говорила жодного слова. Нарешті старша жінка зітхнула і торкнулася плеча доньки рукою. Знаєш, а можливо, ти й маєш рацію, якщо це справді вихід. Вчиняй так, як тобі підказує серце. А я тебе завжди підтримаю. А Микола знає? Ні, я ще з ним не говорила. Приїду і все обговоримо. Хоча, думаю, він буде проти, але я все ж таки спробую його вмовити. До здивування Ольги розмова з чоловіком пройшла напрочуд легко. Вислухавши її, він засміявся і обійняв дружину. А я й не думав, що ти мене так любиш. Дякую тобі, дякую тобі. Сьогодні вночі я вперше буду спати спокійно. Якби ти знала, як це страшно чекати того дня, ну, ти розумієш. Розумію. Кивнула дружина і поцілувала чоловіка. Все буде добре, мій рідний, все буде добре. Їй неймовірно пощастило. Вже на третє оголошення відгукнулися замовники і оформили всі необхідні документи. Незабаром Ольга завагітніла. За договором вона повинна була отримувати певні суми щомісяця, а основну – після успішних пологів. І це влаштовувало всіх. Тоді Ольга з Миколою стали чекати свого часу. За деякий час вони змогли трохи накопичити грошей. І Микола, взявши всі документи, поїхав у найкращий діагностичний центр області, щоб якнайкраще підготуватись до операції. Тим часом Ольга вже була на двадцятому тижні і готувалася до чергового У З Д, яке мало показати стать майбутньої дитини. Микола кілька днів не був вдома, і Ольга стала за нього хвилюватися, тому телефон практично з рук не випускала. А коли він зателефонував, вона одразу відповіла. «Олю, Олечко!» – кричав Микола у трубку. «Що сталося?» – запитала вона тремтячим голосом, перечуваючи біду. Та тут же почула веселий сміх чоловіка. «Олю, я не хворий, наші лікарі помилилися, уявляєш? Я тут вже два обстеження пройшов у двох різних центрах, і у мене все добре. Простими таблетками можна вилікуватись. Олю, Олечко, я здоровий, я здоровий».
Ольга, опустившись на диван, плакала від радості. Раптом її погляд впав на округлий живіт. Ну що, малюк, радість ти нам приніс. Дякуємо тобі. Тепер би ще ти добре народився, сказала вона. Тоді все буде просто чудово. Через кілька днів повернувся Микола. Він привіз дружині подарунки, був веселий, жартував. Але вже через декілька днів Ольга помітила, що чоловік якось змінився, нібито віддалився від неї, соромився чи що. Не одразу вона зрозуміла, що справа в її вагітності. «Колю, що з тобою?» – запитала вона, збираючись на У З Д. «Та нічого. Але ж я бачу, я не сліпа. Ти спати лягаєш на дивані, до мене не торкаєшся, ніби бридишся. Мені це неприємно. Олю, вся ця твоя вагітність, я не можу до неї звикнути. Швидше б ти вже народила, і ми стали б жити, як раніше. Тішить хоча б те, що скоро ти гроші отримаєш, і ми машину зможемо придбати». «Машину?» – повернулася до чоловіка Ольга. «Ну так, на лікування мені вже не треба, ось я й подумав. А зі мною порадитися ніяк? Взагалі-то це я виношую дитину, і я маю право на голос. А що ж ти хочеш?» Тоді Оля несподівано розплакалась. «Не знаю, я втомилася, дуже втомилася. А ти такий став. Через тиждень я повинна за договором поїхати на орендовану квартиру і жити там аж до самих пологів. Тобі я зможу тільки дзвонити, а мені так важко». Микола підійшов до дружини і, виглядаючи розгубленим, сказав: «Терпи, ще трохи, зовсім трохи, а потім у нас будуть гроші, ми обов'язково поїдемо відпочивати з Антоном. Не плач, скоро все буде добре». Оля довго не могла заспокоїтись. Нарешті вона привела себе до ладу і вирушила в поліклініку на У З Д. Там сказали, що вона чекає на дівчинку. Повідомивши про це замовником, Ольга з подивом почула мовчання в трубці, а потім голос Галини, майбутньої матері дівчинки. «Добре, ми скоро з вами зв'яжемось». Оля нічого не розуміла, але тон, яким з нею говорила Галина, їй дуже не сподобався. А вже через годину Олі зателефонували і сказали, що більше не потребують її послуг. «Як так?» – здивувалася вона. «А дитина?» Замовники уклали договір із трьома сурогатними матерями. Їх цікавить тільки хлопчик. А у вас дівчинка, отже це не підходить під умови контракту. «Ніде в контракті цього не було написано», – кричала Оля. «Я б ніколи не підписалась на такі умови».
Ніхто не, пов... не винен, що ви погано читаєте документи, які підписуєте. До речі, а з цього місяця виплати припиняються, і основної суми також не буде. Ні, ні, зачекайте, благала Оля, але її співрозмовник вже поклав слухавку. Оля не уявляла, як вона прийде додому і розповість чоловікові, як він взагалі відреагує на таку новину. Микола справді розлютився, але коли взяв контракт і дійсно знайшов умови, які були написані дрібним шрифтом, він став на дружину кричати. А що? Я б і сам зі своїми проблемами впорався, а тепер ти сама справляйся зі своїми. Йди до лікаря, позбувайся дитини, мені вона не потрібна, і тобі теж. І ще й гроші не заплатять нам. От негідники. Завтра, щоб цієї дитини не було. Як так? Великий термін, як можна? Ахнула жінка. Мене не хвилює, заявив Микола. Вибирай, або дитина, або я. Життя Олі просто перетворилося на справжній жах. Чоловік сердився, не хотів її бачити, чути. Він вирішив, що вона має зробити так, як хоче він. Але Оля опиралася, вона не хотіла погоджуватись на цей жахливий вчинок. І все ж таки Микола, щоб помститися дружині, перестав приходити додому ночувати. До того часу він вже повернувся на роботу і завів роман з новою молоденькою співробітницею. Дізнавшись про це, Оля зібрала свої речі і, навіть не попрощавшись з чоловіком, поїхала до мами. І Ірина, дізнавшись про біди своєї доньки, тільки розвела руками, а потім обняла її і сказала: «Молодець, що залишила дитину, не турбуйся, все буде добре». Жінка зітхнула, пригорнула голову до материнського плеча. Що б вона робила без мами? Минув час. Оля народила здорову, міцну дівчинку, яку вона назвала Анною. Бабуся Ірина любила маленьку, і Антон також полюбив свою сестричку. А про Олю і говорити не було чого, вона була дуже щасливою. Маленька допомогла їй впоратись з образою на чоловіка. Проте, коли Анні виповнилось три місяці, Микола таки приїхав навідати сім'ю. «Я хочу, щоб ви повернулись», – сказав Микола дружині. «Я сумую і хочу, щоб ви були поруч». «А я не хочу», – відрізала Оля. «Ти не пройшов перевірку, і я більше не зможу тобі довіряти. І знаєш, тепер йди, забудь про нас, я тобі ніколи не пробачу цієї зради». Микола обурився, а через тиждень Олі зателефонувала Галина і сказала, що передумала, а, мовляв, вона готова заплатити і забрати дівчинку.
Тепер це вас не стосується, відповіла Оля. І я своїми дітьми не торгую, не телефонуйте мені більше. Я сама виховую своїх дітей. І виховую я свою доньку, а не вашу. Поклавши слухавку, Оля підійшла до дітей і усміхнулася. Хороші мої, рідні, я ніколи і нікому вас не віддам. Я люблю вас так, як може любити тільки мама. І в нас обов'язково все буде добре.